Слава Богу, церква, слава Богу, друзі, які дивляться наші прямі ефіри. Хай Господь вас благословить. Хай Господь благословить кожного, хто прийшов сьогодні на це місце. От, і сьогодні у нас буде така тема цікава. От, я цілу неділю молився за цю тему, цілу неділю я розбирався в цій темі. От, тема називається «Благословіння». Тема благословіння. Ви знаєте, <clears throat> ця тема взагалі, ну, у нас рідко проповідується і вона не дуже розкрита. От. Ми розуміємо, що благословіння – це хорошо. Ми розуміємо, що благословіння – це прекрасно. Да? Но яка дія благословіння, ми не розуміємо до кінця. Для чого нам потрібне благословіння, ми не розуміємо до кінця. Благословіння саме по собі – це не просто слово, а це дія. Коли ти кажеш, я тебе благословляю, то в духовному світі происходить дія. Щось происходить, движення происходить в духовному світі. Якщо ти кажеш, я благословляю тебе, то в духовному світі духовні лічності, які там є, ангели Божі, вони дивляться, ага, о, прийшло благословіння, ідемо, давай будемо допомагати цій людині, будемо її благословляти. Понімаєте? Що таке благословіння? Для чого потрібно благословіння? Ви знаєте, що старі віруючі, старі люди, да, от, вони завжди благословляли, от, і завжди приходили, просили благословіння. Пам'ятаєте, отець Сергій Журавльов, от, я дивився його відео, да, там було конференція, по-моєму, ну, 3 дня конференції було по історії церкви. От, і він там сказав такі слова, що, бо його питають, а чого ви ходите в православний, ви ж, ну, учите учення, у вас же ж не православна церква. От. А він каже, це в мене спецодежда, каже. Я йду, да, і дивляться люди, що я йду в священницькій одежді, і приходять до мене і кажуть, батюшка, благословіть. А я людям розказую, що таке благословення, каже, і тоді благословляю. Поняли? Це не так просто, що взяв, благословив, вони цьомнули руку і пішли далі. Ні. Я, каже, розкажу пару слів про що таке благословення, а тоді, каже, я благословляю. Це в мене, каже, спецодежда, ця форма вся. Поняли? Інтересно, да? Хорошо, але йдемо далі по нашій темі. Второзаконие 11.26. Господь сказав такі слова, дивіться. Отже, я пропоную вам сьогодні благословіння і прокляття. Благословіння, якщо будете дотримуватись заповіді Господа вашого, які я вам сьогодні переповідаю. А прокляття, якщо не будете дотримуватись заповідей Господа вашого Бога і звернете з дороги, яку я вам сьогодні вказую, і підете за іншими богами, яких ви не знаєте.
Тобто є благословіння і є прокляття. От. І саме ну, прокляття і благословіння, вони противоположні друг другу. От. Коли ти кажеш, я тебе благословляю, от, то це противоположне прокляттю. Це є люди, які проклинають, да? От, кажуть заклинання, і воно починає діяти в других людей, там, в житті їхній починає це діяти, от, заклинання ці. От. Но це не благословіння. Оте, що вони кажуть, це не благословіння. Це вони все противоположне. Якщо ти кажеш, дитино, я тебе благословляю, от, іди в школу, хай ангели тебе захищають, от, хай в тебе будуть хороші оцінки, от, щоб тебе ніхто не обідив, щоб тебе ангели захищали на всіх поворотах, на всіх, от, хожденнях твоїх. От, і так далі. Тобто ти благословляєш свою дитину і кажеш, на що ти її благословляєш. Вот що цікаво. Ну хорошо, йдемо потихонечку дальше. Дальше, Ефесянам 1:3-6 написано: Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословінням на небесах у Христі. Тобто Господь нас уже благословив на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу. Тобто ще світу не було, а вже ми були ним вибрані. От, і вже Він нас благословив. Представляєте? Інтересно. Но люди благословення потеряли через гріхопадіння. Щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині Свому. І ми бачимо, дорогі друзі, що благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса. Тобто сам Бог, Він є уже благословений. Сам Бог. І Він, маючи це благословення, дає другим людям. Є люди, які хочуть когось благословляти. Чують, що всі благословляють. І приходить людина, починає благословляти. Я благословляю тебе в фінансовій сфері. А сама ніща людина. Ні копійки в кармані. І ходить, благословляє в фінансовій сфері. Понимаєте? Тобто, якщо ти це маєш, то ти можеш дати, благословити людину. Але якщо ти цього не маєш, що ж ти ходиш і кажеш, я тебе благословляю? Людина хвора, еле-еле ходить. Да? Я благословляю тебе на здоров'я. Ну, а сама розберися людина своїм здоров'ям. А тоді вже будеш благословляти. Якщо ти маєш здоров'я. Тобто, розумієте, в чому фішка тут? Коли ти благословляєш людину, то ти їй даєш і духовно даєш, да, те, що ти маєш. Коли ти благословляєш людину. А якщо тебе його немає, а ти благословляєш, то що ж ти даєш?
Правда цікаво? Далі. Не всі розуміють значення от, і силу благословіння. Благословіння – це не просто слово, це дія. Числам 22.9 написано. Прийшов Бог до Валаама і запитав, що то за люди в тебе? А Валаам відповів Богові: Валак, син Ціпора, цар Моавіцький, послав їх до мене сказати: ось вийшов народ з Єгипту і вкрив усю землю. Тому прийди і прокляни його мені. Можливо, тоді я зможу його подолати у війні і прогнати його. Тоді сказав Бог Валаамові: не йди з ними і не проклинай цей народ, бо він благословений. Поняли? Тобто є люди, є народи, які благословенні, і їх не можна проклинати. Інтересно, правда ж? От. І далі. Що це була за історія? Це була історія, коли Божий народ прийшов в землю обітовану, от, і там були різні царі, і один із них був цар Моавіцький. От, Валак його ім'я було. І цей цар Моавіцький от, призвав пророка і каже, там воно прийшли тьма тем людей, я їх побідити не можу. Іди їх прокляни, а тоді я побіжду їх. Переможу їх, да? Каже, йди, прокляни їх. От. І три рази, ну це я чуть-чуть взяв отрывок, прочитав, а там три рази цей пророк ходив і тільки хоче сказати прокляття, а виходить з уст благословення. Понимаєте? Тобто, що виходить? Бог бере все погане, перемінює на хороше. Для свого народу Бог давав благословення. От, цар каже, що ж ти й кажеш благословення? Я ж тебе просив проклясти їх. Каже, ну хорошо, я вже зараз буду проклинати. Тільки починає проклинати, і знову йдуть благословення. Три рази він так. Тобто Бог за свій народ заступався, от, і вместо прокляття вони отримали благословення. Не проклинай те, що Бог благословив, да? Бо ці прокляття не мають сили. Бог прокляття перетворює в благословення. Для нас благословення мають велике значення, бо благословення – це устрій в житті людини, це те, що у вас обов'язково здійсниться. Старайтеся направляти благословення в життя своїх рідних і близьких. Щодня чоловіки благословляйте своїх дружин і своїх дітей. Це захистить їх від прокляття. Поняли? Щодня треба, щоб чоловік, от, глава сім'ї, благословав свою жінку, благословляв своїх дітей. Поняли, чоловіки, да? Благословляйте, благословляйте. Ви знаєте, я почав своїм дітям посилати благословення по інтернету.
От. І в мене є група "Моя сім'я", але я їм в личку почав писати. Пишу: "Я благословляю вас на здоров'я, долголетие". Коротенько. Послав. Дальше. На другий день, ні, не на другий, а через день десь, допустим, да, знову посилаю благословення. Я благословляю вас на фінансове процвітання. І так, понимаете, беру, що мені на серце приходить, я беру тими словами і благословляю своїх дітей. А деякі в шокі, Давід ще не може розібратися, що воно таке. Понимаєте? А всі інші пишуть амінь або пишуть дякую, понимаєте? А він ще не може поняти, тому що, ну, я не знаю чого, але він і шукає во всьому якийсь подвох. Думає, що ж це тут таке? А це обичні благословення твого батька. Ти чого не приймаєш благословення свого батька? Поняли, да? Тобто благословення родителей це дуже мають велику силу.
Всьому свій час.
Ні, то я за то не переживаю, я знаю, що своєму свій час. Хорошо, йдемо далі, дивіться. З самого ранку висвобождайте благословення і робіть це щодня, у кожному дні шукайте миру, взаєморозуміння, хороших відносин, дружіть з людьми, навіть з тими, хто вас не любить. Благословляйте свої дома і те місце, де ви проживаєте. Мікрорайон той, город той, ну, місто, да, в якому ви живете. Благословляйте, благословляйте. Я благословляю нашу вулицю, я благословляю наші дома, я благословляю цей мікрорайон, я благословляю цей город, я благословляю нашу область і нашу країну. Благословляйте. Чим більше благословень, тим менше проклятій зможе прорватися. Чим більше благословень. Дальше. Благословляйте, а не проклинайте. Будьте мудрими в своїх висказуваннях, бо ваші слова мають силу благословляти або проклинати. Римлянам 12.14 написано: "Благословляйте тих, хто переслідує вас. Благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтеся між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими". І Матвія 5.44. "Любіть ворогів ваших і благословляйте проклинаючих вас". Тобто люди хочуть вам щось погане робити, вони ворогують з вами, вони проклинають вас, а ми не маємо права це робити, а навпаки їх благословляти. Ви чули, що було сказано: "Люби ближнього свого і ненавидь свого ворога". А я кажу, каже Ісус, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас. І моліться за тих, які кривдять і переслідують вас.
Щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і неправедних. Бувають різні благословіння. І люди благословляють своїх рідних, своїх нащадків. Наприклад, Ісаак, будучи старим, хотів благословити свого старшого сина Ісава на голову роду, але Ребека, мама, от, вона Якова лучше полюбила і хотіла, щоб ну, головою роду став Яков. От. І вона договорилася із Яковом, каже: "Слухай, поки твій брат пішов шукати там здобич, я ось до зараз козочку тут приготовлю і приготовлю так смачно м'ясо, як любить ваш батько". Да? От. І Ісаак. І вона приготувала цю козочку. От. Ну і там питання було з шерстю, да, на руках, бо батько був сліпуватий і взяв потрогав, о, каже: "А ти хто?" Я, каже, Ісав. Яков обманув і каже, що я Ісав. От, він потрогав, да, ти мій син, от, взяв, покушав цього, що там приготовила, от, Ребека, от, і благословив Іакова замість Ісава. Поняли? І коли Ісав прийшов і каже: "Ну нічого страшного, <clears throat> ти мене теж благослови". І знаєте, що сказав Ісаак? Ісаак каже: "Те благословіння, яке в мене було, я віддав, у мене другого нема". Представляєте? Воно єдинственне. Як розізлився цей Ісав, що Яков мусив тікати із того місця, де вони там проживали. І він тікав, знаєте куди? Аж на родину до своєї мами. А де їхня родина була? Хто помнить? Месопотамії.
Далеченько.
Междуріччя Тігр і Єфрата. І він прибіг туди, от, і оглянувся назад, Ісав не біжить, ну все нормально. От. І він пішов, наче собі шукати жінку. Да? От, по-моєму, Рахіль її звали, да? Жінку Якова. От, я вже точно по іменам не пам'ятаю. І він приходить до колодязя, ну це історія така, я просто відступаю чуть-чуть в сторону. Приходить до колодязя, от, і дивиться там, значить, жінка набирає воду. От, він каже: "Дай мені попити". А вона каже: "Я тобі попити дам, і твоїм верблюдам, і твоїм цим коням", каже, всіх напою. От, і він зрозумів, що це буде його жінка. І він пішов туди додому і почав бесідувати з батьком, почав говорити. От, а батько ж, ну, єврей, мабуть, теж був. Та й каже: "Ні, так не пройде. Ти давай біжи трохи поработай у мене". Ну, 7 років всього, це ж небагато. От.
І він пішов, три рази посів поробив, 21 рік. От, то йому спочатку підсунули жінку не ту, що треба, сестру старшу підсунули, а потім вже жінку дали, а потім вже він заробляв вже багатство, щоб його род мав за що жити. От. І потім вже він ушов оттуда, ну це історія така длинна. От, і ще жінка тоді божків позабирала, ідолів, от, що за ними гналися, пам'ятаєте? От. Тому ну, була така історія, але Яков забрав первородство, от, благословення від батька забрав на первородство, от, щоб бути главою цього роду. Хоча вони були близнюки. Но перший народився Ісав. А Яков схватив його за ногу, і вони вместе вийшли при рождении. Поняли? Як інтересно. Хорошо, йдемо далі. Але є інші благословення, наприклад, на здоров'я, на успіх, на якісь справи, на сімейне життя, на благословення новонародженого, благословення їжі, от, яку ви споживаєте. Тому Божі благословення печалі не приносять. От різні благословення є. І притчі 10.22. Господнє благословення збагачує і смутку собою не приносить. Написано в Слові Божому. <clears throat> Далі. Боже благословення Бог дає по своїй волі. Так, як Він хоче. Він дає благословення по своїй волі. І так, як Він хоче. Коли ви когось благословляєте, то щось починає робитися в духовному світі. І йде якесь движення. От. І коли ці благословення співпадають з волею Божою, то Божі служителі в духовному світі починають створювати умови для надання благословіння. І благословляти може Бог, і можуть благословляти також і люди. От. Бог благословляє іменно коли людина просить у Бога благословення. Якщо ви просите благословення в другої людини, наприклад, у старших когось, там, пастиря там, чи лідера домашньої групи, от, тоді пастир благословляє. Якщо ви просите благословення у свого чоловіка, от, тоді чоловік вас благословляє. Якщо ви просите благословення своєї жінки, тоді жінка благословляє. Понимаєте? Тобто є благословення Боже, є благословення людей і є благословення, яке людина сама отримує. Сама людина отримує. Як вона отримує сама? Ну, наприклад, дає десятини, не краде у Бога. Написано в Писанні, що прокляттям ти проклятий, вкрадуючи мене, каже Господь. Прокляттям де? В чому ти проклятий? В тому, що ти вкрав у Бога його десятину. Там ти проклятий. Но коли ти даєш десятини, коли ти даєш фінанси, коли ти даєш пожертвування, тоді ти приобретаєш благословення у Бога. Замість прокляття приобретаєш благословення. Чого? Я зверну на це увагу. Дивіться, є, це я сьогодні, кстати, отримав це откровення утром, коли молився.
Є прокляття, да? Ми про прокляття більше знаємо, чим про благословення, кстати. От. І є прокляття родовые, наведенное, приобретенное, так? Так само є і благословення. Благословення по роду, благословення від людей, люди благословляють, і благословення, твої благословення, що ти приобретаєш благословення, если ты исполняешь заповеди Божьи и исполняешь Слово Божие, ты приобретаешь благословение. Но если ты не исполняешь, то ты не приобретаешь благословение. Понятно? Тепер дивіться далі. От. І прокляття, і благословення. Що таке прокляття? Прокляття – це юридичний дозвіл дьяволу на життя цієї людини. Що таке благословення? Юридичний дозвіл Богу на життя цієї людини. Поняли? Разниця. Тобто воно похоже, але це зі сторони Бога, а то дьявол. І дьявол старається забрати в людини Боже благословення. Бог дав благословення, там батьки дали благословення, там жінка чоловіка благословила, чи наоборот. Да? Тобто пішли благословення в життя людини, а дьявол ходить і дивиться, як це забрати ці благословення, щоб людина стала проклятою. І він все робить для того, щоб людина змогла і потеряти ці благословення. Зрозуміло, так? Тому, коли ми получаємо з вами благословення, їх треба зберігати, їх треба хранити. Понятно? Хорошо. І далі написано: любіть своїх ворогів. Луки 6:27. Але вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які кривдять вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони й сорочки. Кожному, хто просить у тебе, дай. А від того, хто забирає твоє, не домагайся. Якщо хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви з ними так само. Інколи люди говорять благословіння, да? От, і говорять так благословіння, що типу вони наказують другу людину. Поняли? От, наприклад, хтось обідив, да? І та людина з такою обідою каже: нехай тебе Бог благословить.
Да, таке происходит. Якщо віруючі між собою, поняли, да? Це ж віруючі, віруючі. Нехай тебе Бог благословить. От. Цим самим, знаєте, що хоче сказати ця людина? Нехай тебе Бог накаже. Поняли, да? За те, що обідала цю людину. Таке є, к сожалению. Но нам потрібно говорити благословення, от, без обіди у своєму серці. Так, Луки 6,45 написано: від надлишку серця говорять уста. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Якщо у вас на серці обіда, а ви кажете благословення, то ви пересилаєте цій людині обіду, а не благословення. Якщо у вас чисте серце, то ви тоді говорите, наприклад, благословення, да? То реально приходять благословення на ту людину. Не треба говорити, я тебе благословляю, так, знаєте, з обідою. Так не треба говорити. Бо це трохи неправильно. Добре, йдемо далі. Щоб благословення діяло в житті людини, потрібно просити благословення у батьків, у начальствуючих в церкві, у Бога. Перепоною в отриманні благословення може бути непослушання, неприйняття, критика, бунт, злі слова. Римлянам 13.1. Кожна людина нехай кориться вищій власті, бо немає влади, яка не була б від Бога. А чинні влади встановлені Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові. Хто противиться, той накликає на себе осуд. Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш від неї похвалу. Правитель Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Йому треба коритися не тільки з огляду на його гнів, а й заради власної совісті. Тому ви й податки платите, бо вони слуги Божі, які саме за цим і стежать. Нам потрібно коритися владі, бо всяка влада від Бога. Амінь. Далі. Перш ніж благословити людину, Бог очищає її. От ти кажеш, я тебе благословляю на успіх в фінансовій сфері. І Бог приходить, ангели його приходять і починають чистку цієї людини. Очищає її разум, очищає її мишлення. От, і аж тільки тоді, коли людина виправилась, поміняла свої погляди на дану тему, от тільки тоді Бог починає її благословляти. Бог не може прийти от, і якусь ледачу людину благословити. Бог не може прийти і подивитися на людину, яка нічого не хоче робити, от, яка знаходиться в таких умовах, що ну, злиться на всіх і так далі, і так далі. Тобто Бог бачить цю людину, і він не може її благословити в фінансовій сфері. Бог не може дати деньги тій людині, яка завтра піде і проп'є їх. Бог не може дати деньги тій людині, яка піде і буде ці деньги тратити на якісь інші розвеселительні, ну, вещи. Бог не може дати. Бог тобі дасть, якщо ти візьмеш ці гроші, попросиш, щоб вони пішли на спасіння людей, на життя вічне. Отак зробить Бог. Далі. Ангели на небі благословляють Бога, тому і ми повинні благословляти і славити Бога, а також благословляти один одного. Псалом 103. Він в некоторих книжках 102, а в некоторих 103. У мене він 103. Це українська Біблія, Українське біблійне товариство. От. Псалом 103, з 20 віршика. Благословляйте Господа всі ангели Його. Ви могутні силою, котрі виконуєте Слово Його, підкоряючись Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, які служать Йому і виконують Його волю. Благослови Господа все творіння Його на кожному місці Його владарювання. Благослови, душа моя, Господа. Амінь. Амінь. І в Откровенні, 7 глава, написано такі слова з 10 віршика. І вони кликали гучним голосом, промовляючи: спасіння нашому Богу, який сидить на престолі, і Агнцеві. І всі ангели стояли навколо престола, старців і чотирьох живих істот. Вони впали до лілець перед престолом і поклонилися Богові. І 12 віршик каже: Амінь, благословіння, слава, мудрість, хвала, честь, сила і могутність нашому Богові на віки віків. Амінь.
Амінь.
Хорошо. То що таке благословіння і що таке прокляття? Ми розібралися? Чим действие благословення, действие прокляття відрізняється? Одне діє, благословення діє від імені Бога, а прокляття від дьявола. Да? Тобто різні источники. От. Ну і так далі. Хорошо, давайте будемо молитися і дякувати Богу. Отець, во ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі за це слово, яке Ти нам сьогодні дав во ім'я Ісуса. Дякую Тобі, Господи, що ми розібралися, що таке благословіння. Дякую, Господь, що ми сьогодні маємо благословіння від Тебе, благословіння друг від друга, що ми зрозуміли, Господі, що нам потрібно благословляти друг друга, що кожну роботу, яку б ми не починали, нам потрібно просити на неї благословіння во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.